Щоб отримати картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, потрібно просто написати мені в особисті повідомлення. Я вам надам повну інформацію по ціні, по картошці. Ціна озвучується в особисті повідомлення. Хочете замовити, пишіть. Продаю вже третій рік. Тобто я вважаю 6 сезонів, тому що я і весною продавала. На цей рік на весну не останеться. Тобто на наступний рік, уже на 25-й не останеться, тому що дійсно залишилося трошки. Цей рік шикарно пішла продажа, швидко, тому що тиждень і вже ось тут трошечки осталося. То більше я так по групах продавала, тільки в одній платформі, на Фейсбуці, а це я вже і в Інстаграмі успішно продала багатенько. Ну, не буду казати, скільки кілограм, тому що нікому це не потрібно. Але пішли продажі в Інстаграмі, в Тіктокі, і Ютубі. Тому дякую вам усім за довіру. Хто хоче ще замовити картошечку, поспішіть мені в особисті повідомлення. Всім ціну озвучую туди. У Фейсбуці буває, коли вже перебор, що багато понаписувала, можуть не пропускати. То повторно не постісняйтеся, напишіть мені ще раз. От сьогодні людина каже, так не дождалася повідомлення. Я відправила, а написано не вдалося відправити повідомлення. Ну, таке буває, тому що дуже багато запитів, відповідно, кожному відповідаю. Дякую всім за розуміння.